Від Луки святого Євангелія читання. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні й сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою, і було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: – Не плач. І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: – Юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся, і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога і говорили: – Великий пророк устав між нами, Бог навідався до народу свого. Друзі, сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам про Воскресіння Ісусом сина Наїнської вдови. Це яскравий приклад ключової євангельської істини про те, що все, що Ісус говорив і робив, так чи інакше є передчуттям Його Воскресіння. Бог Ізраїлю, Бог Ісус Христос – це Бог життя, Бог живих. Він ненавидить смерть і шляхи смерті. Смерть у сьогоднішньому Євангелії виходить за межі трагічної втрати близької людини, якою б жахливою вона не була. У контексті часу і місця це катастрофа для вдови. Вона не має жодного соціального захисту, жодної страховки, жодного гарантованого доходу. Якщо вона не знайде добрих сусідів, які підтримають її, вона втратила свого чоловіка і, що важливо, єдиного сина. Ось чому серце Ісуса особливо зворушується жалем. І зверніть увагу, що реакція перехожих є страх. Це страх, який походить від того, що світ перевертається з ніг на голову. Це також реакція жінок біля гробу вранці у Великодню неділю. Євангелізація, яка не викликає страху, є неадекватною євангелізацією. Тому, кохані, хай Бог життя, Ісус Христос, пробуджує вас нести добру новину іншим, навіть якщо вона викликає страх, який в кінцевому результаті принесе радість та надію на спасіння. І нехай Господня любов перебуває поміж вами.